Привіт, і це буде влог мій вечір. Такий у мене образ. Хотіла бути малою, що окуляри не надягнула, ще панамка. І тепер ми їдемо ще на активні парки. Ой, <laughs> зараз трошечки вдарила. Не переживайте. Ой, так машина. Давайте. Короче, ми вже на активних парках, мама розкладається.
Ой, мама моя пішла.
О, така тихі. Я надягнула ще пов'язочку. По холоду дуже сильно. Да, вот такую.
Була теж координатором.
Ходимо. Ж не хочу ходити. Якийсь треш повний.
Це значить, ми пройшли один круг. Пішли. Круг. Пішли, пішли, поставила трошки, пішли. Все, і так кожен раз ми будемо.
Фух. Я після 4 круга йду відбивати волейбольний м'ячик. Тільки собі, коротше, блиск купила в просторі. Щось на Rare Beauty. Чи не Rare Beauty, я забула. Окей. Коротше, нагадайте мені. Давайте, коротше, що там прочитаю. Дейзі. Шоколад. Маус. Ліп Каре, Кейр, Балм, Белм, Колорс. На губах. Такі гарні. Це ще як блиск. І йде як, коротше, йде як щас, бальзамчик, да. Тому завжди ти будеш жити гарно, але сложненько таку. Да? Да. Ух ти, ніж якось заклала. Даємо відбивати. Даємо відбивати баскетбольний м'яч. Ой! Смарагдове небо. Смарагдове небо. Ух ти, ж. Ой.
Пробуємо робити. Справжній баскетбол. Чорт, ну ти перевертайся. Ой. Волейбол. Ой. Ой. Мама, хто? Ой.
Дивись, наше завдання, дивись. Це нова гра, яка грається на. Ой, м'ячик, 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 м'ячик. Ой. Ми з тобою будемо. Граємо до п'яти. До п'яти, хоча б. До п'яти. Кошенят, маленький витягуємо. О, отак. Витягуємо м'яч, вибираємо собі кольора. Кожен буде мати
У мене буде синій.
Ти будеш синім, ти будеш оранжевим. Я буду зелений.
Короче, ми йдемо грати в волейбол. І все. Ми будемо їхати геть. Ой, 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 ой. Да, ми будемо їхати геть.
Так, сьогодні ми з вами пройшли 1,5 кілометри.
Ми вже з'їли.
Ми сьогодні з вами покидали м'ячик і зіграли гру, яка називається як?
Педан.
Петанк. Як гру? Петанк, так.
Короче, ми вже пішли в магазин. Пішли покупати. Мені мама купила Миколая. Миколай. Я ж хотів майонез, але у нас є M&M's. Так що так. Я на цьому я буду закінчувати. Всім па-па.